У дівчинки, народженої в суботу, до всякої роботи буде охота. Так у дитинстві родичі говорили про Лідію Степанівну Андрусенко. Зараз їй вже вісімдесят шість років. Жінка все життя прожила в Ображіївці. Говорить, і всі родичі до четвертого коліна звідси. Ще з раннього дитинства вона почала вишивати хрестиком.
Вишивати я навчилася ще в дев'ять років. Таке бажання, що мати мені показала, тільки як хрестик шиється. І я, поки мати там займалася по господарству, я вишила отаку, от, отакий цвіток. О, отакий. І, і оце, а з тих пор я вишиваю. Коли вчилася <clears throat> ще в школі, на канікулах, дівки там бігають десь, а я вишиваю, вишиваю. Так, так мені хотілося вишивати. Раніше ж була мода, дівка ж замуж іде, так щоб у її ж рушники були, картини. І от коли вже я йшла замуж, так у мене було вишито шість рушників і дві завіски отакі, і дві картини. Одна картина вон там висить, а одну картину я подарила у, у музей Ображіївський.
Будинок Лідії Степанівни можна заслужено назвати музеєм її витворів. Тут і вишиті нею картини, і рушники, подушки на дивані. Все це зроблене її руками. Кожен куточок будинку не дає забути про те, що тут живе майстриня вишивки. Вишивка – це вірний супутник по життю. У молоді роки, попри важку працю і велике господарство, Лідія Степанівна обов'язково викроювала кілька хвилин для улюбленої справи.
У мене таке бажання вишивати, це вже тепер не подужаю робити нічого. А раніше ж ще ж все робила на городі, і ото прийду віддихати, так я не ложилась на диван. А сажусь і хоч одну ниточку і шию, і мені кажеться, що я день не провела безмарно.
У родині Лідії Степанівни зберігаються сорочки, сімейні реліквії. Декотрим з них уже більше ніж сто років. Вони важкі, виготовлені з домотканого полотна, збереглися майже в ідеальному стані в домашній скрині.
У моєї баби ще це сорочка. Ну, вона, як ся бабі заработаю, ніколи було <laughs> її одягати, вона, видно, збереглася ще у первозданному виді. Вона ж не, не нитки не вигоріли, нічого. Оце сорочка моєї матері вже. Мати ж теж думала, що вік така мода буде, як вони у її молодості. Так вишила, теж жаліла одягати. Да й куди одягати, у колгосп пойдеш. А колись там уже на зелену неділю у церкву сходить. А, а це сорочка моєї Свекрухи. Це вже більш позднє, так уже не на такому полотні, а вже на, був, прокидався ж матеріал такий вже.
Захоплення вишивкою, яке переросло у стиль життя, всіляко підтримують діти Лідії Степанівни. Доньки і схеми купують, і займаються оформленням робіт, щоб вони мали гарний естетичний вигляд. Майстриня ніколи не рахувала кількість вишитих нею робіт, однак їх назбиралось чимало. І у дві тисячі вісімнадцятому році у Шостці було організовано її персональну виставку.
Була вона у музеї, у Шосткинському краєведческому музеї. Організували її мені дочки, дочки. Подзвонили завідуючій музею. Вона так їм не сильно обіцяла. От. Ну, а якраз у нас був праздник, це вже в вісімнадцятому году ж було, День села. Ну от, вони ж їй кажуть, що от буде День села, і мати завжди там виставляє свої картини. Так от ви з'їздіть побачить, якщо вам понравиться, то тоді. Ну, вона тільки приїхала туди, а картини на такому стенді були. О, і вони сіяють там. Вона каже, мені і питати ні в кого не треба, що це ви. <laughs> Ну і організували мені виставку.
Протягом останніх двох років Лідія Степанівна вже майже не вишиває через стан здоров'я, але пам'ятає всі тонкощі, щоб робота вдавалася гарною, рівною, майже бездоганною. Вишивальниця говорить, у неї немає якихось улюблених робіт чи орнаментів. Її все життя захоплював сам процес і те, що виходить у завершенні.
І картини люблю, лиш би вишивати. Все не то, що там от тільки завіски чи рушники, все люблю вишивати. То, ну, вишиваю я большинство хрестиком. Гладдю не вмію, чесно признаю, що ніколи нічим не пробувала. У кожну роботу вкладаю душу. Я от коли візьмуся вишивати, вона мені вже так нравиться. Я всі їх люблю, усі. От усі, я як от дітей мати любить, усіх. <laughs> Так, так і я всі картини. Всі картини я вишивала, ну, з любов'ю.
Таку любов до вишивки майстриня з Ображіївки принесла через усе життя. Частину робіт Лідія Степанівна роздарувала знайомим, родичам. Також раніше жінка вишивала і на замовлення. Декілька робіт вона віддала на благодійність, аби допомогти зібрати кошти на потреби Збройних сил України.